Олександре, Зеленський говорить уже, ну, не вперше, означуючи ну, поле побажання, так би мовити, певного очікування від Сполучених Штатів, від рішення Трампа. Що в цьому треба зчитувати? Це така, не знаю, похвала Трампу, яка має його більш доброзичливо до України налаштувати. Це означення меж бажаного, допустимого і того, на що Україна не піде, не погодиться. Як це треба читати?
Ну, ви згадали ці моменти, можливо, особливо другі має бути присутні, на які, щоб американська адміністрація точно знала, на які речі Україна не піде. Заохотити, чому би ні. Тому сподіваємося, що у Трампа є авторитет, є рішучість, є вплив. І це дійсно так. І він міг би закінчити. Не є гарантія, що так і буде, але він реально міг би це зробити. Тому є сподівання на те, що команда Трампа правильно вибере орієнтири щодо того, які ж е, все-таки е, пунктири, а потім і лінії майбутнього мирного договору. Ми говоримо про те, що треба при цьому врахувати, що договір мирний має бути справедливим. Не можна говорити просто, що США якийсь посередник в перемовинах між Україною і Росією. США – це лідер демократичного світу, Україна належить демократичному світу. На Україну напала держава, ну, яка не належить демократичному світу, і це зрозуміло, чому вона так веде себе агресивно. Між тим, звісно, для нас дуже важливо максимально зберегти свої території, максимально, наскільки це важливо, а які ми не можемо зараз повернути з тих чи інших причин, значить зафіксувати, що з часом політично, дипломатично будуть проводитися розмови щодо їх повернення. Тут не може бути якихось середніх рішень. Інколи хтось з американських політиків вчора, навіть не буду називати прізвище, сказав, да, ми в ситуації, коли Росія не може окупувати Україну, при цьому Україна не може відбити території, які захоплені після початку агресії, це точно. Ми налаштовані, тобто Вашингтон, нова адміністрація, на досягнення миру, це добре. Між тим, треба всім піти на певні поступки. Отут уже питання конкретніше. Ми в ситуації, коли умовно на перехожого нападає якийсь бандит, відбирає в нього гаманець, але не зміг його вбити.
І тут розбирається з цим випадком. Ну, добре, забрав гаманець, хай у нього залишається. Важливо, щоб збережене життя того, на кого напали, ну і залишайтесь з тим, чим є. Такий підхід, він небезпечний, він неправовий, він негуманний, він взагалі не підходить. Це підхід фактично кремлівської адміністрації. І з такими роздумовуваннями і ще один е, відомий американський політик заявляв, що ну, це як два боксери на рингі, вони в клінчі, і тут невідомо, хто переможе, треба їх розвести і так далі. Тут бій без правил. Один з дубиною напав на людину, яка просто йшла. Це не ринг. І дубиною тебе вбивають, ти відбиваєшся як можеш, і зумів якось відбитися, але це не значить, що той, що тебе не може прикончити, значить, ну добре, йому треба щось дати, він же ж хотів щось від вас там. Якщо не все життя, то відбрати ваш, ваш гаманець, ваші статки і так далі.
Угу.
А ви там собі живіть, ми вам спасаємо життя певною мірою.
Пане Олександре.
Не є коректним, не є дипломатичним підхідом.
Угу.
Так, слухаємо.
Пане Олександре, а от скажіть, будь ласка, це вже не Зеленський говорить. Зараз я хочу до такої оцінки екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулеби звернутися. Він, коли з Суспільним спілкується, він а, каже, що а, переоцінюють, ймовірно, свої можливості Трамп і його майбутня адміністрація, коли кажуть про терміни вирішення конфлікту. І він говорить, що от такий важливий момент. Ми стали свідками офіційного проголошення доктрини Дональда Трампа, яка полягає в тому, що жодних правил не існує. Існує тільки одне правило – мій національний інтерес. Я одразу зроблю поправку. Я розумію, що Дмитро Кулеба це говорить, тому що він уже не міністр закордонних справ. Якби був міністром, він би так не говорив і так не формулював. Але він, безперечно, досвідчений дипломат, він, безперечно, може і має оцінювати. І от він веде, ну, фактично до того, що е, Трамп теж не схильний підходити, ймовірно, тільки із позиції міжнародного права, а якось інакше. І тоді якою буде ця американська політика? Можливо, вона і буде такою, яку ви зараз означили?
Да, є небезпека цього, є серйозна небезпека, є м, прибічники ось таких, такої позиції в досить близькому оточенні Трампа. Між тим є і, і люди, які досить впливові там, які розуміють, що діяти на принципах, які пропонує Путін, це фактично путінський ідеальний план. Він окуповує, там фактично легалізовує захоплення і так далі. От. Ну, власне кажучи, тоді е, нова формула з'являється, військово-політична доктрина в світі. Значить, ти починаєш війну, починаєш перемагати, щось захоплюєш, не все, ту державу якось відпускаєш живу, здорову наполовину, от, підписуєш мирний договір, бо ти за мир, от, і забираєш території, легалізуєш. Тому, а чому ти забрав? Тому що твоя армія сильніша. Ну, власне кажучи, значить, виходить принцип, всі сильніші країни зараз можуть нападати на менш слабі і забирати все, що хочуть, тому що принципи, закладені в сорок п'ятому році, не діють. Да навіть після принципи, закладені після Першої світової війни, ви знаєте, що Радянський Союз таки вигнали з Ліги націй. От. А в ООН вони себе почувають, це при тому, що там багато говорили, що та Ліга націй, така організація слабенька і так далі. В ООН вони себе почувають дуже комфортно і так далі.
Угу.
От. Тому ми говоримо про те, що ясно, що певні компроміси можуть бути. І питання до України, яке з вашого боку компроміси? Да? Ну, от американці кажуть, добре, ми розуміємо все-таки якісь компроміси. Ну от я вам отак от навскідку зразу кажу. Ну, по-перше, той, хто починає війну, він за це, це воєнний злочинець, він за це має відповідати в суді і так далі. Ми можемо відмовитися від того, щоб Путіна і його найближче оточення судили. Це серйозна поступка, і це порушення міжнародного права, але ми на це можемо піти. Друга поступка. Е, та країна, яка нанесла збитки іншим, має їх компенсувати, але крім цих збитків платяться серйозні компенсації додатково, що вона напала, вона є агресором. Ми можемо від цих додаткових компенсацій, це немалі що, відмовитись. Третя поступка. Ми можемо не, не вимагати стопроцентного повернення всіх територій зараз при досягненні домовленості. Ми можемо говорити, що деякі речі ми готові розглядати дипломатично-політично в перспективі. Але при цьому, ви тут і показували виступ президента, нам потрібні гарантії безпеки, щоб через два-три роки війна знову не розпочалася. Хто її буде ініціювати, зрозуміло, той, хто напав перший раз. От. І друге, в цьому ми маємо розуміти, що українська держава може якось розвиватися і, і бути членом міжнародної спільноти, розуміти, що міжнародна спільнота розуміє всю небезпеку того, що відбувалося і може бути.
Угу.
Е, щось ще інше, ну от, наприклад, з Росії знімуть санкції, це ж теж е, серйозна поступка буде росіянам, якщо вони підуть на договір. Причому можуть санкції знімати поетапно, буквально всі санкції, якщо вони чим більше нам все це віддадуть і так далі. Тобто те, що Росії можна скинути, і ми погодимось, є. У Росії, порозумієте, що вона говорить, ну я не буду, ми не будемо віддавати території, які ми вже захопили, бо ми їх вже і, і так далі провели там псевдовибори і так далі. По-перше, стало зрозуміло, що всі вибори в Росії дотепер, дотепер це все псевдовибори. У них це все дистанційне голосування, це повна брехня.
Угу.
Це, виходить, <laughs> наші громадяни всі проголосували за вступ в, ну, в Росію. Ну це ж, ну це ж повний ідіотизм, це всі мають розуміти. Вони провели вибори, розумієте, і так далі. От. Тому тут будуть дискусії. От. І якщо Росія відмовиться від того, що запропонує Трамп, мабуть, він щось запропонує, ну, деякі речі нам не будуть подобатися. А Росія, якщо від цього відмовиться, тоді у нас шанс набагато кращий. Тоді ж другий план Трампа – примушення, вже серйозне примушення до миру Росії, це удар по нафті. Звісно, нафта – це головний, головне джерело фінансування України, це Росії для війни проти України, сто сімдесят — сто вісімдесят мільярдів, а, а річні видатки, це самі великі будуть на наступний рік, сто сорок мільярдів. Значить, немає грошей на війну, все, сідай за, і підписуй мир на умовах, які тобі вже говорять. Так що є у Трампа ще можливість щодо майна триста мільярдів, да, відібрати, а ще на один трильйон е, приватних інвесторів російських є по всьому світу і так далі.
Угу.
Там теж є можливість тиснути. Питання в тому, і ви правильно говорить певною мірою Кулеба, наскільки от адміністрація е, буде з цим планом, гібким планом, який має підходити Україні і Росії, от з ним вийде на ці перемовини. Студія.
Дякую дуже. Ну, важливо так, щоб Україна теж виходила на можливі контакти на позиції сили. І Зеленський, власне, спілкуючись з журналістами, виходячи на брифінги після зустрічі з Кіром Стармером, заявляє, що ось ці принципи сили, як їх досягти, цю позицію сильну і міцну для України, це пропозиція запрошення в НАТО, це вступ до Є С і це швидкі рішення щодо російських активів для України, використання їх для посилення України. Ну, теж таку певну конкретику пропонує український президент. Я згадав уже про Кіра Стармера. Давайте ми продовжимо саме цією темою, цією зустріччю і певними результатами, пов'язаними з нею. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що Лондон готовий зіграти свою повну роль у можливій миротворчій діяльності в Україні, оскільки йдеться не лише про суверенітет нашої країни. Про це сказав прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. Його слова передає Sky News. При цьому Стармер не хоче забігати наперед із певними конкретними заявами.
Флотилій ми і в інших регіонах, де є.
В будь-якому разі ми розуміємо, що договір про столітню співпрацю, ну, з одного боку, декоративна така історія, на сто років вперед навряд ми можемо планувати, але це означає намір серйозний і такий непорушний. Це означає певний оптимізм, мабуть, у ставленні Британії до України. Розраховує, що за сто років Україна іще існуватиме. В нинішніх умовах це вже хороша оцінка. А Стармер е, говорить про те, що Британія готова на миротворців і готова все ж таки е, до того, аби свої війська в такій формі використовувати на українській території. Як ви, на які ще меседжі ви звернули увагу? Як ви загалом оцінюєте цей візит?
Ні, ну звісно, що добре, це нам плюс, і це перед інавгурацією Трампа. Як там не є, але Британія є стратегічним союзником Сполучених Штатів Америки як держава. Добре, зараз політична партія, яка при владі, вона не є партнером там республіканців. Між тим, це демократична країна, там партії міняються, от, і так далі, і в США партії міняються, а, а є міждержавні відносини дуже стабільного характеру. І те, що саме британці це роблять, це дуже добре. Це певний, значить, приклад для США, це певний приклад для Франції, Німеччини, це певний приклад для Польщі і так далі. З Польщею, до речі, ми можемо піти куди далі, куди ближче. Якщо ми політично домовимося деякі речі, ось наш тандем, Україна-Польща взагалі може Росію потиснути дуже-дуже сильно. І з цими, можливо, в тріо, пам'ятаєте, про це тріо говорило ще перед війною Україна, Польща, Великобританія, формування такого союзу і так далі. От. Тут, тут, значить, столітнє, да, начебто трохи декларативно столітнє, ну як там зазирнуть на сто років вперед і так далі, але серйозний політичний меседж всім. Країна, яка існує столітня і так далі, традиції і, і так далі, і вона ні столітнє партнерство, столітнє партнерство. Це дуже добре, дуже добре. Заміт, які речі, але важливо, що крім декларативних, конкретні речі. Та що ми помітили? Ну, от в рік три цілих шість десятих мільярди доларів. Ну, от непогано. Плюс три мільярди нам гарантують, що російських активів нам в цьому році дадуть. Ну, от уже на цей рік так би мовити, шість і шість. Це вже непогана сума. От. Тут нам привезли засоби протиповітряної оборони. Нам привезли зразу і ці артилерію. Потрібні дуже зараз нам конкретні речі. Тут заявили про готовність надсилання військ, якщо будуть умови, сприятливі і так далі, але готова Британія в якості миротворців. Ну добре, тестуємо в якості миротворців. Не захоче Росія в якості миротворців, тоді ж Британія може просто нам прислати війська. Ні, не воювати, створити військову базу, і вони тут будуть знаходитися як певний резерв і гарантія якоїсь безпеки для України. Тому угода дуже непогана, часна, і це добре. Ну от росіяни послали там свій безпілотник під час перебування Стармера на ніч в центр Києва і так далі. Я думаю, ці дурної акції тільки роздразнять і, і сам офіційний Лондон, і, і, і партнерів наших західних, що, що, що ну, ну, не думайте, що там ви можете когось там залякати і так далі.
Угу.
От. Тому о, потім під вечір під'їхав ще у нас міністр оборони Італії. Ну, така от конфігурація йде перед, перед е, інавгурацією Трампа. Нам треба створювати певну таку свою коаліцію європейських партнерів. Трамп бачив, що європейці досить рішучі в підтримці України з конкретними речами, які дають Україні вже ось на двадцять п'ятий рік. Студія.
Пане Олександре, а от е, якраз цей аспект європейського гуртування, чи переосмислення, чи перебирання Європою на себе ініціативи. Ми бачимо, що, наприклад, генерал Бауер від е, НАТО каже, що так, НАТО бере на себе координацію е, певних напрямків підтримки України замість Сполучених Штатів, ініціативу цієї координації, бо просто аби не залежати від е, політичних змін у США. Е, Європа, ну, кожного разу напряму вони не декларують, що ми тут виписуємо чи апробовуємо план, як захищатися Європі без Трампа. Але десь воно фоново існує, коли а, їде Макрон спілкуватися із Стармером, коли Стармер прибуває до України, коли от щойно а, Борис Пісторіус був у Києві, коли зараз а, міністр італійський а, був у Києві. От це все м, для вас це позитивні якісь сигнали цієї формування і ще додаткового контуру європейської безпеки?
Ну, вони надто важливий, цей контур, для всіх нас, європейців. Тому що, не дай Бог, щось в Вашингтоні там піде ця політика ізоляціонізму, яка вона періодично там виходила на політичну арену. І треба бути готовим до різних сценаріїв. Кожна європейська країна сама по собі, ну, в протидії Росії, ну, складно, якщо не неможливо. От. Ну, от контур ще один. Ви бачите, збирались п'ять міністрів закордонних справ, потім п'ять міністрів оборони. Це Британія, Польща, Франція, Німеччина. От, е, е, і тут же ж фактично Італія. П'ять самих таких в військовому сенсі могутніх країн НАТО, впливових країн Європейського Союзу, чотири з них. Це добре. От, і, і якщо ми навіть з цими цією п'ятеркою без США вкладемо серйозні от такі угоди, то Росія буде навіть ось цим європейським блоком, а з Польщею ми взагалі якісь стратегічно важливі речі зробимо, бо з ними можна зробити, вони сусіди Росії, і вони ну, от десь, якщо не під першим ударом, то під другим точно будуть російським. То тут у нас вимальовуються речі, що ми об'єднуємось, зусилля, економічно це все сильніше за Росію в декілька разів економічно. При нормальному фінансуванні військово-промислового комплексу, досвіду України в цьому і так далі, все це можна масштабувати на ці, якщо не п'ять країн, ну хоча б три: Україна, Британія і Польща, а потім туди Німеччина, Франція, <coughs> Італія. І це міць, серйозна військова міць. Вона, можливо, не настільки серйозна в ядерних речах буде.
Угу.
Проте американці ж з Європи не, не йдуть, вони хочуть забрати звідти війська, але ядерна парасолька, про це, так би мовити, залишається питання залишення американської ядерної парасольки. О, то тут ось ці п'ять країн, ну, навіть якщо США виведуть свої війська, вони можуть реально, ми можемо протистояти Росії, парирувати, парирувати без сумніву, навіть з певною, я вам гарантую, певною перевагою, певною перевагою від європейського боку.
Угу. Угу. Дякую, пане Олександре, за це означення. І ще один напрямок, який от цими днями розвивається, тобто конфлікт ще не вичерпаний, напруження. З українського боку рішення однозначне, а от словацький прем'єр все ще шукає якихось шляхів підступів до Володимира Зеленського. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що може зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським найближчими днями. Він запевнив, що зараз обидві сторони підбирають дату.
Лише пише так одне із чеських видань. В офісі українського президента таких заяв поки що не коментували. Я нагадаю, днями Фіцо запропонував зустрітися якомога швидше на території Словаччини на кордоні із Україною для обговорення зупинки транзиту російського газу українською територією. Зеленський натомість запросив його до Києва вже у цю п'ятницю. Фіцо відмовився. Серед місць можливої зустрічі Зеленського та прем'єра Словаччини розглядається Давос, так повідомляє джерело ер бе ка. Такою нібито була пропозиція словацької сторони. Ювілейний п'ятдесят п'ятий Всесвітній економічний форум стартує у Давосі двадцятого січня. Пане Олександре, чи тут є якась перспектива, от про що і як будуть говорити? У Фіцо а, важкий анамнез стосунків із Україною, ще починаючи з Юлії Тимошенко дві тисячі дев'ятого року. Тобто йому є що згадати неприємне для себе. А зараз, ну, вочевидь, це не дуже проста для Словаччини ситуація. Тут всі погоджуються і зрозуміло, і Володимир Зеленський це теж розуміє, коли він наголошував, що Брюссель допоможе, що Україна як може буде відстоювати інтереси Словаччини перед європейськими партнерами а, і так далі. Але а, яка ще існує перспектива, крім того стану речей, який є на сьогодні?
На словаками нам треба якось врегульовувати це питання. Це наші сусіди. Зрозуміло, що, дивіться, Фіцо в Москву полетів як цей, блін, як сокол якийсь. Ні слова не сказав ні уряду, ні своїм громадянам. Видно, получив сигнал від Путіна, жик, не, не, навіть не на урядовому літаку і так далі. Тебе запрошують в Київ, тобі це дуже якось принизливо приїхати. А ти хочеш вирішувати свої питання. Ну, причому питання, про які тебе попереджали рік тому. Україна ж попередила всіх партнерів. Всі вирішили їх, от крім Фіцо. Фіцо сидить собі і впевнений, що він зробить пред'яву в кінці грудня, що в нього нема чим замістити цей газ. Будьте ласкаві для Словаччини. Ну, головне, це претендент, який потрібний, власне кажучи, в Москві, тому що перекривається труба. І це фактично може бути надовго. Значить, західні споживачі потихеньку перейдуть на інший газ, і потім Росії сюди влізти буде просто неможливо. Ну, чехи сказали Фіцо, слухай, якщо ти не знаєш, як компенсувати цей російський газ, ми тобі можемо розказати. Ми ж домовились, у нас же, ми ж теж залежали від російського газу. Поляки кажуть, будь ласка, можемо допомогти в порадах. Ось тут є, тут є. Це всі все знають, крім Фіцо. Фіцо не знає, Фіцо вперто от на російський газ. Ми розуміємо, що це не так просто. Все, все це зрозуміло, що це не так просто. От. Це певною мірою прикриття проросійської позиції, начебто захистом словацьких інтересів.
Все це вже всі європейці прочитали. Прочитали це частково і в самій Словаччині, але ще частково. От. Те, що він з'їздив в Москву, потім відправив свою делегацію туди, парламентську, начебто, яка поїхала туди. От. І саме члени цієї парламентської делегації російським журналістам доповіли: ні-ні-ні, Фіцо не, Фіцо не сам сказав, що він не поїде в Київ. В Москві члени делегації говорять, доповідають. Таке враження, що вони у них на зарплаті, да? У всіх таке враження, що ні, не поїде Фіцо і так далі. Ну, не поїдеш в Давосі, добре, будемо розмовляти в Давосі і так далі. От. Фіцо зрозумів, що підтримки в Єврокомісії нема зовсім. Зовсім. Росії не так просто виділити додатковий газ, тобто вони газ то можуть виділити, він є. А як його транспортувати? Один тільки Південний потік, там труба вузька, і там на цю трубу вже сидять ці всі, перш за все, Угорщина на цьому сидить, там Сербія на цьому сидить, частково і так далі. Значить, нема куди його впихати для Словаччини газ, нема пропускної можливості. Тому будемо говорити, розмовляти і так далі. Ми ж попереджали про певні можливості азербайджанського газу вже давно. Ну, все це нічого не зроблено і так далі, транспортування. Так що Давос, ну, значить, буде в Давос, будемо переговорювати, це важливо, значить, треба розмовляти з партнерами, які є сусідами, треба завжди розмовляти. Студія.
Дякую дуже, пане Олександре.